Адам не пройшов елементарного тесту, тому що так само існували закони. Не просто так рай існував.
Я зрозуміла дещо. Адам був терористом. Він міг би підірвати весь рай. Практично він це і зробив, і тому його покарали. Ще добре, що його до ув'язнення не відправили туди ж, в цю безодню. Зруйнував усе.
Ця дитина могла просто стати дияволом номер два, або ще гірше диявола. Бог визначив позицію для людини дуже високу. Якщо ангели були як службові духи, то людині було поставлено позицію як дітей Божих. І якщо диявол як службовий дух і ангели як службові духи, вони змогли стільки наламати дров, уявіть тоді людину з сім'ї Божої, якій довіряють, все дають, вона поводиться безвідповідально.